Захворіло немовля. У січні на Прикарпатті зафіксували один випадок нового субваріанта штаму коронавірусу «Омікрон», який називають «Дженні». Його виявили у дитини на п'ятнадцятий день після народження. Епідеміологи кажуть, лікування, на щастя, закінчилось одужанням.
Випадок зареєстрований у Надвірнянському районі серед дитини, яка на момент взяття біоматеріалу було п'ятнадцять діб, тобто неонатального віку. Дитина знаходилась на стаціонарному лікуванні і лікування закінчилося одужанням. Симптоматика даного субваріанту дженні не відрізняється суттєво від інших субваріантів і дуже легко сплутати його навіть банально з ГРВІ. Симптоматика може проявлятися нежитем, кашлем, можуть супроводжуватися катаральні явища з боку горла, може виникати також і інші, відповідно, можуть бути відповідно інші ускладнення, які супроводжуються як і при ковіді, так і при ГРВІ.
Епідеміологи рекомендують дотримуватися елементарних правил, що допоможуть уникнути захворювання, та запевняють, новий штам коронавірусу «Дженні» не такий агресивний, як попередній, тож панікувати не варто.
Це банально ті ж саме миття рук, носіння маски в громадських місцях, якщо є велике скупчення людей. Обов'язково хочу нагадати за вакцинацію, тобто надолужити отримання бустерних доз, особливо першої бустерної дози, щоб отримати завершальний комплекс вакцинації. І також варто пам'ятати про додаткову бустерну дозу для осіб з груп ризику.
Загалом, за даними Міністерства охорони здоров'я, упродовж січня в Україні виявили сорок два випадки вірусу Дженні. З них вісім пацієнтів потребували госпіталізації до медзакладів, і лише одна людина мала два щеплення проти covid дев'ятнадцять. Віталія Когуч, Андрій Гаргара, Ігор Попик, телеканал чотириста два.